Дарує радість лялька кришталева, і сміх дитячий всіх нас зігріва. І ось мета наша кінцева, лялькова мапа міцно нас єдна, лялькова мапа міцно нас єдна.
Добрий день, друзі! Продовжуємо подорожувати Україною. Та перед тим, як завітати до наступної області, поговоримо з вами, дітки, ось про що. Різні професії є у світі. І серед них дуже важкі та надто цікаві. Це такі професії, як сталевар та металург. Уявіть собі електродугова піч. Така величезна споруда, по висоті метрів 15 з усіма надбудовами. І ось в цій каструлі вариться метал. За 12 годин відбувається 8 плавок. За одну плавку вариться 150 тонн металу. Є в Україні такі міста та регіони, де ці професії одні з головних. Там особливе місце посідає видобуток вугілля, обробка нафти, випуск нафтопродуктів, паливно-енергетичний комплекс, вугільні підприємства. Саме до такої області сьогодні з вами і завітаємо. Готові до нових відкриттів і вражень? Тоді вперед до Луганської області. Луганщина – одна з наймолодших областей України. У 2018 році їй виповнилось лише 80. Головний центр – Луганськ – було засновано у 18 столітті як чавуноливарний завод і здебільшого вся історія його пов'язана з індустріальними речами. Лідирує паливно-енергетичний комплекс. У видобувній галузі переважають вугільні підприємства. Частина Європи у краю вугільних шахт і металургійних заводів – садиба Казимира Мсциховського. Побудована у флоренському стилі, вхід стилізовано під ворота середньовічного замку.
Мсциховський був досить багатою людиною. Саме тут він заклав копальню, яка згодом перетворилася на дві шахти. Побудував тут садибу. Меблі у вітальні були у стилі Людовіка XVI, а матерія, якою було оббито, була точною копією матерії у Версалі. Він запросив із Польщі садівника, і той прожив тут все життя і вклав багато сил у парк. А найцікавіше тут дерево тополі, яке має діаметр стовбура у 7 метрів. Його вік становить близько 250 років. Найстаріша споруда в місті Луганськ – кафедральний собор святих Петра та Павла 1796 року. Унікальна архітектура та розписи на стінах. І ще одне знакове релігійне місце – Свято-Володимирський собор, який вміщує близько 3000 прихожан. Висота храму – 65 метрів. Споруда має 15 куполів, які облаштовано дзвонами. Його було зведено лише 12 років тому. Є у Луганську парк-музей кам'яних скульптур. Раніше територію Луганщини заселяли половці, і саме тут відбувся розквіт їхньої культури та побуту. Вони залишили після себе багату спадщину, до якої належать і кам'яні статуї. У парку близько 80 таких унікальних скульптур, висотою від 1 до 4 метрів. До половців має стосунок ще одна пам'ятка, яка розташована не в обласному центрі, а неподалік, у станиці Луганській. Це монументальний пам'ятник князю Ігорю висотою 14 метрів. Його було відкрито у 2003 році. Вважається, що саме з цього місця монарх і почав свій прославлений похід на половців, що описано у слові о полку Ігоревім. А з природних пам'яток поблизу Луганська виокремимо кілька водоспадів. Один з них має назву «Льодоспад», оскільки тішить красою тільки взимку, а влітку пересихає. Найвідоміший у місті так званий водоспад за гострою могилою. Не менш красивим є й Іллірійський водоспад у яру Довга Балка. Особливість цього яру у тому, що він постійно збільшується. А це фантастична заповідна зона Айдарська тераса площею 100 гектарів поблизу села Айдар-Миколаївка. Це пам'ятник природи загальнодержавного значення. Її родзинка – рідкісні дубові насадження.
У Лисичанську знаходиться Конгресів Яр. Свого часу тут відбувся контакт палеозою з мезозоєм, тому вугілля об'єдналося з крейдою, а у результаті північно-донецького зсуву порода почала нашаруватися ярусами. Славиться Луганщина і своїми скелями. Найвідоміші з них – королівські скелі, висотою від 80 до 100 метрів. Утворилися внаслідок виходу пісковиків середнього карбону. Тут можна побачити рідкісні скельні папороті. Також відзначимо і долину кам'яних облич, або, як їх ще називають, кам'яні гриби чи кам'яні стовпи, розташовані поблизу Новоселівки. Якщо уважно придивитись, то справді на них можна побачити обличчя. А як щодо українських пірамід або луганського Стоунхенджу? Я про археологічну пам'ятку бронзової доби Мергелеву гряду, що у Перевальському районі неподалік селища Степанівка. Вік цього утворення становить близько 5000 років, площа щонайменше 10 гектарів. В основі пам'ятника кам'яниста гряда. Загалом до комплексу входять святилище і 4 кургани висотою до 2 метрів. На гряді видніється найвища точка цієї місцевості – 242 метри над рівнем моря. А ось бірюзова краса посеред індустріального краю – озеро на Волнухінському кар'єрі. Немов у давньому Римі, тутешній залізничний арковий міст Віадук, зведений на початку ХХ століття. Міст існує вже більше 100 років, його довжина 179 метрів. І дві непересічні культові споруди Луганщини. Перша – Скитський печерний монастир у Сватівському районі, що заховався серед могутніх дерев і крейдових схилів у Татарській балці. У середньому висота печер від 2 до 4 метрів, довжина від 10 до 100 метрів. Тут сформувався заплутаний лабіринт коридорів, кімнат і галерей. Зберігся вівтар і схожі на келії монахів кімнати. На стінах образи або старовірські хрести. І друга феноменальна культова споруда розмістилась у Кам'янці. На вершині однієї зі скель Донецького кряжу зведено католицьку капличку, а також святилища, присвячені майже забутим слов'янським богам. І все це оточує ліс. Заснував храм усіх вір археолог Микола Тарасенко. Храм зведено на скелі, а ведуть до нього кам'яні сходи.
Олександрівський парк в Луганській області. Парк-санаторій. Краса тут неймовірна. Тут є 7 джерел, скульптурний комплекс «Серце Богородиці» і образ Святого Миколая, а також храм Христа Спасителя. Відпочинок тут казковий. Не можна не завітати до Луганського обласного краєзнавчого музею. А тут розміщені історичні матеріали та артефакти краю від найдавніших часів до сьогодення. Є тут і музей історії та культури міста Луганська. Створено його було у 1980 році. Нині колекція нараховує понад 50 тисяч предметів, а головна експозиція «Старий Луганськ» представлена продукцією Луганського ливарного заводу, предметами побуту кінця 19-го, початку 20-го століття, унікальними фото дореволюційного міста. Даремно хтось думає, що тут не вирує театральне життя. Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр розпочав свою діяльність у 1941 році. Під час Другої світової війни була евакуація, а у 1944 році театр повертається до Луганщини. Театр ніколи не грав вистави російською. Тут треба не поспішати з сьогоденням, а згадати про створення у 1939 році Луганського обласного драматичного театру. Такий він сьогодні. На 727 місць. Під час Другої світової війни колектив евакуювали до Узбекистану. Та вже у 43-му році театр повертається до Луганську. У 1963 році було прийнято рішення про об'єднання двох обласних театрів – українського та російського, в один Луганський обласний драматичний театр. І було дві трупи – російська і українська. І лише у 1990 році на базі двох труп створили окремо Луганський обласний український музично-драматичний театр та Луганський обласний російський драматичний театр. І з цього періоду театри пишуть знов кожен свою історію. Не можу також я не сказати про Луганський обласний козачий кінний театр, розташований у селищі міського типу Міловому. Театр було створено на базі стрілецького кінного заводу. У репертуарі театралізовані вистави на козацьку тематику та з історії України.
А Луганський академічний обласний театр ляльок розпочав свою діяльність у 1939 році. Протягом 49 років театр не мав свого приміщення, фактично існуючи як пересувний. У 1988 році почала здійснюватись ідея зведення споруди для нового театру. Будівництво тривало близько 7 років, а результат перевершив всі очікування. Архітектура нагадує старовинний замок. 1 червня 1995 року відбулось урочисте відкриття нового театру ляльок.
На сьогодні все. Та наші подорожі тривають. Подорожуйте разом з нами, адже кожен регіон України вартий нашої уваги. Не прощаємось, до побачення! Далі буде!